У сім'ї ми підживлюємо один одного енергіями, властивими всім сімом чакрам. В Індії кажуть, найприємніша їжа має сім відтінків смаку. А у Ведах пишеться, якщо людина отримує сім смаків, вона набуває почуття ситості і насолоджується тілом і духом. Гармонійні стосунки між подружжям складаються, коли в енергообміні участь беруть усі сім чакр. Якщо одна або декілька чакр не беруть участь в енергообміні, то порушується гармонія взаємовідносин, виникають напруженість у стосунках, утворюються енергетичні блоки. Сім'я формується там, де люди готові до енергообміну на рівні однієї або кількох чакр. Далі, у міру розвитку відносин, підключаються інші чакри. Гармонійна сім'я там, де у двох людей, що живуть разом, у думках, почуттях і вчинках з'являється поняття «ми».